В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю, дорогі во Христі, брати і сестри, як і кожного недільного богослужбового дня, ми маємо змогу з вами знову роздумати над тими місцями Святого Письма, які чули під час богослужіння. Ми згадуємо собі минулий недільний день і історію ту про те, як Господь вкотре виявляв своє милосердя до свого творіння, до людини, зціливши паралізованого, розслабленого чоловіка. Як далі євангелист Матфей сповіщає, після цього чуда відбулося ще два великі чуда. Господь зцілив 12-річну кровотечу хворої жінки, а потім пішов до дому Іаїра, начальника юдейської синагоги, і там воскресив його померлу дочку. Після цих зустрічей людської віри і Божої любові ми чуємо про ще два чуда, які сьогодні сповіщає нам знову той такий євангелист Матфей. Ми чули сьогодні за богослужінням, як Господь свого безмежного милосердя дарує зір двом сліпцям і зціляє біснуватого німого чоловіка. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, кожен раз, коли чуємо про ці великі чудеса, які творив Господь, то ми звертаємо увагу на одну особливість. Коли Господь творить чудо, бо в Ізраїлі багато людей потребувало втручання всемогутньої правиці Господньої. Кожні люди хотіли, щоб Господь їм допоміг, але Господь творив чудо тільки там, де зустрічав віру. Сьогодні ми чуємо про те, як до Христа Спасителя звертаються двоє сліпців. Коли він відходив з дому Іаїра, то оцей натовп, який бачив це чудо, бо, знаєте, навіть не можна їх в один ряд поставити, якщо хворобу зцілити чи біснуватого, нечистого духа вигнати, чи навіть прокаженого зцілити, ми не можемо покласти ці чудеса в ряд з тим, якщо Господь когось воскрешає. І народ, бачачи це, він так дуже інтенсивно обговорював вкотре чудо Христа Спасителя. І знову цей натовп і його учні рушає за ним. Чуючи цей гомін, оці сліпці, які недалеко його шляху знаходилися, вони почули про те, що проходить Ісус із Назарету, цей великий чудотворець, і вони не могли про нього не знати. Хоча вони не бачили його тілесними очима, а знати про нього вони не могли, бо чутка ширилася усім тим краєм. І, звичайно, коли вони чують, що це Ісус проходить, то вони, звичайно, хапаються за нього, немов би за останню соломинку, і вони починають кричати йому вслід: «Ісусе, сину Давидів, помилуй нас». Те, що ці сліпці називають Ісуса з Назарету сином Давида, це означає те, що вони мають віру в нього як в істинного втіленого Бога. Бо син Давида – це титул Месії. Тобто це не звернення до будь-кого. І ось навіть уже це звернення свідчить про їхню велику віру.
Ще віру їхню велику і непохитну, міцну ми побачимо в дальших їхніх діях. Ми бачимо дещо незвичну для нас історію, коли люди приходять до Христа Спасителя, то Він зазвичай їм допомагає. А тут ми чуємо, що вони кричать йому вслід, а Він немовби не звертає на них увагу, Він собі йде своїм шляхом. Пересічна людина може подумати, що Господь просто проігнорував крик оцих сліпців. Але ні, зовсім по-іншому дивляться на це місце Святого Письма святі Отці Церкви Христової. Вони відповідають на це запитання і кажуть, чому ми собі можемо подумати, Господь не допомагає їм, не відповідає їм, а йде знову ж таки своїм шляхом. На це було декілька причин, як кажуть святі Отці Церкви Мати Христової. Найперше те, що Господь вкотре проявляє своє смирення. Бо, як побачимо в подальшому, цих сліпців Він зціляє не на вулиці, а в будинку, в який ішов, тобто перед декількома свідками, щоб не виявити свою славу і велич. Інша ще причина, щоб зміцнити і випробувати віру оцих самих же сліпців. І ще третя причина, щоб люди, які чують цей крик, і себе подумки запитали, чи ми віруємо, що Христос може це зробити. І ось коли ці сліпці зайшли за Христом в будинок, Він запитує їх, чи вірите в те, що я можу це зробити? Чому, дорогі во Христі брати і сестри, Господь чудо зцілення передує ось цим запитанням? На це запитання відповідає святитель Церкви Христової Іоанн Златоустий і каже: Господь же міг лише тільки одним своїм словом зцілити всіх сліпих, чи кульгавих, чи недужих. Але що би це тоді значило? Людина би була поставлена на один рівень з безсловесними тваринами. Ми ж маємо свобідну волю. Це вінець творіння, людина. І ось ми відрізняємося від іншого творіння розумом і свобідною волею. І Господь запитує їх, і вони підтверджують це. Бо знаєте, коли ми чуємо про чудеса, то, наприклад, коли Господь Лазара кликав із гробу, воскрешав його, то він каже: тобі, кажу, вийди сюди, Лазарю, вийди сюди, по імені називає, конкретизує свій наказ. Якщо б він казав, померлі воскреснуть, усі би померлі воскресли. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь не втручається в нашу свободу і навіть оцих сліпих нещасних запитує, чи вони вірять у те, що я можу це зробити, каже Господь. І вони дають ствердну відповідь: так, Господи. Знаєте, коли ми просимо і молимо про наші якісь наміри у житті, то ми маємо навчитися цієї Євангельської віри, твердої і непохитної. Бо коли би, наприклад, у молитві ми би відчули такий голос з неба нашого Небесного Отця: «Чи віриш ти, що я можу тобі допомогти?» Що би ми відповіли? Напевно, з трепетом теж би сказали: «Так, Господи». Але що би було в подальшому? І Господь каже їм: «По вірі вашій нехай буде вам». Здається мені, що навіть якщо би сучасний християнин дав позитивну відповідь, сказав би: «Так, Господи, я вірю», але, напевно, в нашому випадку, не скажу за всіх, але в багатьох би випадках ми би не отримали просиме. Чому? Тому що наша віра, на відміну від цих євангельських сліпців, вона дуже хитка, вона дуже сумнівна. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, учитися цієї віри, яка би нас не колихала у цьому бурхливому морі життя. Бо кого зараз не запитаєш, чи ти віриш у Бога, то кожен дасть позитивну відповідь: «Так, я вірю». Дуже легко вірити, коли в тебе все добре, а коли твоє серце, твою сім'ю, твою родину торкається горе, то ми тоді хитаємося у вірі. Тільки людина, яка твердо стоїть на цьому камені віри, який є Христос, то вона тоді не хитається, і вона розуміє, що ті чи інші випробування в її житті стаються не випадково. Таким шляхом, вузьким і тернистим, Господь веде кожного із нас до спасіння. Звертаємо вкотре увагу на те, що Господь потребує одного, щоб допомогти людині. Це віра. Що ж це таке віра? Апостол Павло дає нам чітку відповідь. Віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Тобто її сутність незмінна ніколи. Ми згадаємо для більшого розуміння старозавітнього патріарха Авраама. Коли Господь відвідував його, то оце подружжя благочестиве було, але не мало дітей, як Йоаким і Анна, як Захарія і Єлизавета. І Господь, коли відходив від них, каже до Авраама: «Я прийду до тебе через рік, і в тебе народиться син». Сарі тоді було 84 роки. Жінки в такому віці не народжують, це протиприродньо. І Сара тому і сміялася. А Авраам повірив. У що повірив Авраам? Хіба він повірив у безглуздя? Ні. Він у своєму серці і голові мав розуміння правильне, що той, який одним своїм словом сотворив Всесвіт, він може наказати і неплідна народить дитя, що і сталося, і це і звершилося. Тобто Авраам сподівався на невидиме, сподівався, мав чітке і явне переконання. Так само і ми, дорогі во Христі брати і сестри, маємо вірити в те, що Бог, якого ми віримо, є всесильний і може нашу якусь недобру ситуацію, чи хворобу, чи якесь лиходійство змінити на краще.
Бачимо, що Євангеліє сьогодні не завершується чудом зцілення оцих двох сліпців, бо хоча вони не бачили Христа тілесними очима, через духовні очі вони пізнали Ісуса з Назарету як втіленого істинного Бога і своєю вірою отримали просиме, отримали зцілення, побачили цей Богом створений світ. Але ось чуємо, що знову приходять до Христа і просять уже інші люди, приводять німого, який був біснуватим. Господь, казали ми про те, говоримо про те, що Господь вимагає віри, щоб допомогти людині. Як може біснуватий сповідувати віру? І як може німий її висловити? Ніяк. Тому Господь і не питає німого про віру, а бачить віру тих, які його привели. Це вкотре підтверджує нам і те місце Святого Письма, коли ми чули про розслабленого. Каже Господь, бачачи віру їх, зціляє розслабленого. Так само і бачачи віру цих небайдужих людей, які привели цього німого біснуватого, Господь виганяє цього нечистого духа. А саме і це було причиною того, що чоловік був німий, лукавий і нечистий дух, який оселився у цього чоловіка, не знаємо з яких причин, він і пов'язав людині мову. І коли нечистого Господь вигнав, то і всі ті пута, які з нього були сковані лукавим і нечистим, з нього спали. І тоді Господь наповнює його словесною, розумовою мовою. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно усвідомити, що дуже багато людей і в сучасному суспільстві можуть не усвідомлювати свого плачевного стану і не можуть не йти до Бога. Насильно приведений до Христа отримує зцілення. Так само і в нашому суспільстві, на жаль, мусимо констатувати, є чимало таких людей, які не усвідомлюють, повторюся, свого плачевного стану і потребують допомоги інших людей, щоб привели їх до Бога. І саме тут їхні очі відкриваються, їхній зір духовний народжується знову, і вони прозрівають, і тільки тоді отримують просими, отримують зцілення. Дай Боже і нам, кожному, мати той такий духовний зір, не тільки тілесний, щоб ми бачили наших рідних і близьких, цей Богом прекрасний створений світ, але й зір духовний, щоб ми відчували, що нам одне потрібно. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, я бажаю кожному із вас, щоб ми не були духовно сліпі, щоб ми жили в цьому житті і не спотикалися, а це тільки можливо, коли ми живемо з Богом, коли ми живемо з Христом. І в цьому нехай Господь нам усім допомагає. Слава Ісусу Христу!